Добрий день, любі друзі. Ось вам показую наш агрегат, який ми придбали. До цього ми займалися більше зерновими та олійними і бобовими культурами. А тепер ми займаємося ще й кавуном. Кавун ми посадили все в касети і пробуємо перший год. Побачимо, який буде результат, і попробуємо це діло. От так ось зараз виглядає кавун. Кавун був сіяний першого апреля. От таке в нього зараз розвиття. Такий кавунчик. Ми його будемо висаджувати з двадцять восьмого квітня. Будемо садити його в ґрунт. От така у нас ситуація. Підписуйтесь на канал. Буде дуже цікаво. Буду розказувати все, показувати, які є плюси, мінуси у цьому бізнесі. Наше спасіння від цих лютих морозів і снігів. Ми це пережили. Думаю, що далі буде трошки легше. Ну, роботи дуже багато. Ось така зараз ситуація. Це буде перша посадка, потім втора, ми будемо ще раз одну засадку робити. Так що підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво, буде дуже жарке літо і буде дуже інтересно. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал.